Десь десята ранку, Татраляндія. Вон уже народу, ще п'ятнадцять, десять хвилин до відкриття, а народу вже море. Всі чекають в черзі. У мене є думка, що аквапарк переїде і всі хочуть встигнути заскочити. Отак. Зайшли всередину, всім міста стало. Каса одна, каса друга. Інформаційний центр походу теж видає квитки. Там можна собі самообслуговування, там є каси можна взяти. Ну, там треба знати мову. Ми вон теж стали в чергу. Стоїмо. Зараз будемо бачити, що далі. Отакі от тут чотири труби. Ми з дружиною жін-, вже з малим з одної і з другої провезлися. Жінка пішла ще раз з малим.
Три, два, один. Поїхали! Вау! Тато! Три, два, один. Поїхали!
Отака от зона відпочинку для дітей. Така от тут діточки, шезлонги. Там на вулиці, туди ми ще не ходили. Зараз підемо подивимося і туди. Така шикарна штука. Читав багато відгуків, що не вистачає на всіх людей тюбінгів, щоб з'їжджати на водних горках. Але насправді воно придумано дуже зручно. Тобто один з'їжджає, віддає тюбінг іншому, він піднімається по сходах і їде вниз. Тим самим вони зробили так, що наверху нема черги. І ви можете собі спокійно сісти, ніхто над вами не стоїть, не толкається і, і з'їхати з горки.
Вийшли на вулицю, тут вода тепленька, люди грають собі в водний волейбол, все дуже гарно, місця всім хватає. Єдине, що всередині вже малий награвся, а ззовні йому не сподобалося. Помаленьки будемо збиратися. Ну от ми і вийшли, зайшли в десятій, вийшли в половину другої. Квитки раджу всім брати на цілий день, тому що різниця між мінімальним і на цілий день всього-навсього п'ять євро. Халати з собою можна не брати, в халатах я нікого не побачив. Розраховуватися можна брелком-годинником, який видають на касі. Потім при виході ви просто вони щитують і це все оплачуєте. Всередині на цей брелок можна купити як від водички, так від бабл-вафлі, мороженого, різні налисники. І плюс всередині працює столовка. Воду, бутерброди можна брати з собою в окремий пакет. Я там замітив, люди сиділи собі на тапчанах їли, і їли свою їду, ту, яку принесли з собою. А так тут можна йти на цілий день, є чим зайнятися, побігати, термальні води під відкритим небом, всередині, горки для дітей, для дорослих. Одним словом, можна йти сюди на цілий день. Все, ми їдемо далі. Приїхали ми в таку локацію, ніби горнолижний курорт, сімдесят кілометрів від того місця, де ми сьогодні були в аквапарку. Часто це місце бачив в цьому, в Фейсбуці, відео, там якісь фотографії. От вирішили приїхати і ми. Зараз будемо бачити, що тут буде. От сіли ми в таку колбу, Артурка, і їдемо вверх.
Зніми колбу в ту сторону, коли не спускати.
О, двері самі закриваються. Трошки ми тут по часу пізно. У нас година. Остання колба в чотири години їде. І вона, як іде вверх, дістає непонятно чого, яке прискорення. Але їде круто. От виїхали ми наверх цим фунікульором. Йдемо, подивимося на оцю сходинку, дорогу щастя, чи що там воно. Холодно, але вітру нема. Так, терпімо. Да. Вот вона, та дорожка. От. Тут ще трохи снігу є, накидають. Тут, напевно, може літом ходити. Але гарно.
Отак от воно. Тут, напевно, і літом дуже гарно. Ми купили внизу білети зразу і сюди. Тут все по штрих-коду. Мінімальне втручання людей. Отака дорожка піднята над, над землею між лісом. А ми йдемо до тої башти. Вон дорожка так іде, так по кругу йде. Аж туди, туди. Ну, треба, може, більше трохи часу. У нас годинка, чотири години. Крайній фунікульор сьогодні звідси відходить. Ми мусимо встигнути. Малий біжить. Ну, нормально все.
Воно, по суті, все треба зробити.
Ось такі от, така висота. Ось такий краєвид. Гарно. Йдемо вверх, але по ходу літом можеш з'їжджати вниз цією трубою. Цікава має бути атракція. Така от. Ага, там ще, напевно, ліфт якийсь є був. Не знаю. Отако. Ну, вітер, я вам скажу, такий нормальний. Підтягає так добре. Але вже починає вечеріти. Внизу вже запалили, ну не запалили, запалили вогні. Там серце, олень, там де реношка стоїть. Тут два-три спуска. Вліво, вправо. Так от, ми приїхали колбами. Там є маленькі бугеля, тут великі, різні направлення. Ну, в чотири закінчують. Але так ця дорога, по якій ми йшли, доріжка така виглядає зверху. Такого. От. Ну от я на вершині цього всього. Тут таке якби батут, напевно. Але всюди стоять знаки. Дронами літати не можна. Тільки так. Тако. І от не знати, чи це батут, чи це просто, щоб ніхто не впав. Ага, стоять знаки, що пригати теж не може. Але гарно.
Артуська, чекай! Ну от ми і з'їхали, пішов сніг. Гарненько, така екскурсія. Звичайно, хто з, хто з лижами, воно намного краще. Ну, але ми так, експромтом туди-сюди подивилися. Вчора після горнолижного курорту вже нікуди не йшли, пішли повечеряли і от пішли спати. Сьогодні зранку вже проснулися, зразу зібрали речі і їдемо е, до цього, до Оравського граду. Вон зараз отака дорога, з погоду, з погодою нам везе. Отакі от у нас гори тут гарні. Зараз пофотографуємося ще тут, подивимося на цей замок. Ну і будемо їхати помаленьку в сторону України додому завтра на роботу. Приїхали ми. О, упав. Приїхали ми до Оравського граду. Отак він виглядить. Там внизу парковка. Ну тут треба трошки йти пішком, зовсім небагато. Діти до шести років безкоштовно. На парковці дівчина сказала, що можна літати дроном. Я взяв дрон. А при купівлі квитка сказали, що не можна дроном літати. Ми лишили на касі дрон, будемо вертатися. Головне не забути. О, зайшли ми в браму. Таку от. Тут такий вимальовується пейзаж. Стіна така. Піднімні ворота. Колись були, піднімали цепами, як наступали вороги. Ну, карети які. Таке підземелля, а тут карети. Я думаю, що якби я не питав за дрона, а просто взлетів, то воно би було сама тема. Ну, типа потім стиснути плечі. Типа, пробачте, не знав, не подумав. Ну, але вже як спитав, то вже все. Тут при вході чоловік питає, вам до ліва чи до права? Та нам що до ліва, що до права. Ну, але сказав, що спочатку наліво. Пішли всі наліво. Ми тут такий бабайошик чи що тут таке.
Не думаю, бо в неї руки нема. А так би не змоделювали. Ну, але було б цікаво, якби вона рухнулася. А ось всередині гарно. Ну, як в замку. Мене, мене завжди манили такі речі туди, де не можеш піти. Цікаво. Там подземелля. Та закрито. Арбалетики. Піднялися ще етажом вище. Такі от двері. І знов такий внутрішній дворик. От. Різні. Наліво, направо. Гарно так. Реставровано все. Так зроблено, щоб не обсипалося. Так от. А сюди кидали нечемних майже. Хто був дуже розумний. О, інтересно. Цікаво так. Воно, напевно, вже. Да. Ну, принцип ясний. Крутять, розтягує. Тут, напевно, точно так. Ну, то може ще й бути з оригіналу. Ну, а тут я вже реставрований, хоч не знаю, напевно, треба проводити якийсь біохімічний аналіз того дерева. Чи воно так збереглося, це дерево, чи ні. О, узник. Зайшли в наступний зал. Такий от. Да, якраз дружина каже, запах такий. Дерева. Да. Такі яничари. Іди. Ось такий от камін. Такий замок треба було обігріти. О, які стільці. О, постеляка.
То ночі ще би й впав, ногу вломав. О, це, напевно, була царська кімната. А може, діти тут спали. Треба було, ну, треба було взяти аудіогід. Я не взяв, щоб послухати, що то воно таке є. Ми так ідемо з поверха на поверх, походу по кругу йдемо. З одного етажа на інший, воно якось так збудовано. Отакі сходи. От чисто так от подумати, або це зробили нове, а якщо в тебе було тих купа платів, запасків, і, і треба було тут якось типу по берегу, по берегу зашпортався, впав і будь здоровий. Йдемо та сюди, там закрито. Зайшли в наступний зал. Є такий ніби чучела різні, які тут, може, тваринки водяться, риба.
Ходи сюди. А дивіться, їжачок. Сина.
Такий от живий кружочок, типу тваринний кружочок, чи якби мало не живий. Але щось таке. Наступний зал теж звірі. Ну, чучела звірів. Але я вам скажу, що тут звірів намного більше, ніж в тому зоопарку, де ми були е- позавчора. Тому що це просто тут малий ходить і медвідь, і лисичка, і вовк, і кабан, і олень, і ондатра. Тут є все. Тобто не треба йти в тут зоопарк. Тут, можна сказати, він не контактний, але ви підходите почти вплотну до нього. Он малий радується. Наступні сходи наверх. Ідемо ще вище. Вон там внизу там ми були. Ідемо по кругу. От така от панорамка відкрилася. Звідти ми прийшли. Це, напевно, це, напевно, гостинна. Мебель така.
Або кабінет якийсь, де приймали ніби гостей. А тут, напевно, засідали рицарі. Судячи по кухлях, пиво пили. Або ель, що в той час пили тут. Хто знає. От скільки ми вже піднялися. А ще от туди от по логіки треба залізти. Ну, будемо. Ідемо помаленьку сходами. Але тут є ще одна кімната. Це то. Ну це чим прили, напевно, така всяка кухонна утварь. От піднялися ми ще вище такими сходами. Ось. І знову заходимо всередину. Тут теж такі сходи наліво, направо. Ось. Ідемо далі, дивитися наверх. Ще якась отака кімната. Ніби сказочна. Ніби ще щось. Ніби якісь дракони. Сказочники, якісь такі цариці. Єлена Прекрасна, хоч вона не із цього репертуару вроді би. Ну це як сказочний персонаж без такого дядька. Упир. Вампір. Може, вони щось і тут мали? Типу цей граф Дракула. Ну, я знаю. Може, щось вони тут і мали спільного. Не готовий сказати. Наступний ярус, чи етаж, чи поверх. Ага. А тут макети. Тобто, напевно, як воно все починалося, як воно розширялося ще. Напевно, з тих давніх часів. Саме основне, що вони то все зберегли, якось відновлюють. Гарно. Вроді би це й далеко досить знаходиться все. Але людей є, ми приїхали. На парковці пару хвилин, парковка повна.
Тобто є знов ще вище. Ну, дійшли ми до цього, там таке велике вікно. По моїх підрахунках мав би бути ще якийсь вихід на якусь вежу, але його нема. Якщо знайду, зараз ще буду лізти. Якщо не знайду, помаленьки вертаємося. То, ото, напевно, раніше були тут всюди такі сходи. Але це, бо це видно по підлога там. А це вже зробили по-новому. Напевно, що змогли спасти, то спасли, а що не спасли, то так зробили. Ну от це саме високо, на цей поверх не пускають. На цей балкон. Але висота, я вам скажу, досить непогана. От ми були, прийшли звідси і пішли сходами вверх-уверх. Тепер ми спустилися і ще йдемо попри таку скалу сюди. Там ще походу щось є. Йдемо глянемо, що там ще є. Сюди ми не йшли. От ми спустилися звідти цими такими сходами. Це то, що я кажу, людей збільшується і збільшується. А ми йдемо ще в якусь таку як печеру підземелля. Отаке от.
Тримайся ручкою, а мама дасть тобі цю ручку.
Отаке от якась печера підземелля. Це в скалі вже. О, такі сходи. О.
Ти тримайся, але тримайся.
Такі от сходи. Спустилися в таку якби то печеру. Ну це під землею, походу. Це вже в скалі видовбано. Тут, напевно, щось було, бігало, може, щось, не знаю. Да, капає вода, протікає. Може, ще десь сніги там є, то, то, то таять. От. Ну от ми і вийшли. Ну все, на цьому наша подорож закінчується. Це наша була крайня локація. От такий от замок. Ну і от люди ще підходять, підходять, і це ж тільки ранок. Це ранок, ми тут були одні з перших.